Власноруч зліпити горщик, стати ковалем, подивитися на помешкання і побут українців часів Київської Русі – усе це можна було зробити цих вихідних також у Винниках. У місцевому краєзнавчому музеї на мистецькому ярмарку. Відвідувачі могли потримати у руках знаряддя праці прадавніх українців, до прикладу, зернотерку, а також побачити гроші і ювелірні вироби часів кам'яної доби, які знайшли на території Львівщини. Зокрема, підвіску-лунницю у формі півмісяця і хреста, яка символізує поєднання язичництва і християнства.
Хочемо зробити такий цілий двір, двір наближений до будівель 12-13 століття. Хочемо зробити кузню і плануємо проводити на території музею проводити щомісячні такі мистецькі ярмарки. Там планується проводити майстер-класи з писанкарства, з гончарства, з інших промислів, ремесел, які були характерні на наших землях, які, на жаль, починають відмирати. Ми хочемо це робити для шкіл, для наших учнів, для студентів, щоб можна було десь відродити звичаї і традиції українського народу.